Після пролактину наступний гормон, який потребує уваги у випадку питань стресу, це кортизол. Його не потрібно демонізувати, не потрібно думати, що він насправді дуже сильно злий. Його коливання вони для нашого організму є в більшості фізіологічними. І підвищення кортизолу на стрес – це захисна реакція організму по типу, як, наприклад, наш організм реагує підвищенням температури тіла, коли ми інфіковані і у нас наявна якась інфекційна патологія. Це є нормально, організм захищається і не потрібно з цього робити великої проблеми. Коли у людини наявні оці такі неприємні відчуття, тремор, стрес, серцебиття, перебої в роботі серця, більш важливо все ж контролювати свої показники, на які безпосередньо кортизол у випадку тривалого хронічного підвищення може впливати. Мова йде про артеріальний тиск. Далі важливо контролювати і розуміти, які коливання по вазі, тому що часто набір маси тіла теж характерний для підвищення цього гормону. І ще важливим маркером підвищення кортизолу є стан нашої шкіри, це поява специфічних смужок розтягу, які найчастіше на початку червоні, багряні, кольорові. З часом у випадку стабілізації маси тіла вони біліють, але нікуди не зникають. От ці смужечки розтягу, вони називаються стрії, якраз свідчать нам про те, що коливання кортизолу в організмі цієї людини вже за життя сто відсотків були. Фізіологічний рівень кортизолу, він мінливий. Ми його можемо оцінити в крові, в сечі, в слині у пацієнта, але показами, наприклад, для дослідження рівня кортизолу, це дексаметазоновий тест безпосередньо, можуть бути конкретні прояви, це ожиріння, ті ж самі смужки розтягу, тривала гіпертензія, якщо тиск там піднімається до шалено високих цифр двісті, наприклад, і більше, це сто відсотків показ до обстеження даного гормону. А далі гормони, які коливаються, залежно від того, чи перебуваємо ми в умовах стресу чи ні, це, наприклад, інсулін, це інші репродуктивні гормони, крім тестостерону, пролактину, може бути прогестерон і естрадіол. А гормони щитоподібної залози також реагують на стрес, однак в такій ситуації, як ми зараз проживаємо в умовах хронічного стресу, можна відмітити банальну амортизацію нашого організму, як наслідок є певні зміни, досить часто вони вже переходять в хронічні і потребують відповідно хронічного лікування. Ніякий з цих гормонів не виставляється або не спростовується без лабораторної діагностики, але ми завжди потребуємо обстеження, якщо маємо скарги, якщо не можемо справитися зі стресом, не допомагає банальна психотерапія, і ми розуміємо, що питання присутнє залишається.